Всім доброго ранку. Любі мої, хочу запропонувати вам розібратися стосовно залишків. Є тут трошки в мене залишків із попередніх відео і після вчорашніх відео, щоб ви переглянули, можливо, хтось щось ще дозамовляє. А так як на слідуючій неділі, на слідуючому тижні має прийти посилочка із постіль там буде. Не знаю, яка, замовила там вперше, тому не знаю. Будем з вами дивитися. А зараз давайте переглянемо залишки. І ось ця фіраночка. Я вам показувала її, вона абсолютно нова, в користуванні не була. Зверху ширина її 84. Так, довжина 2 метри. І внизу вона, я показувала вам, унизу вона вужча. Можливо, це робили для кухонного вікна, не знаю для якого. І внизу вона 73 сантиметри. Така фіраночка йде під номером 213. Ну і давайте я знижу ціну на неї. Ой, зараз візьму ручку. Знижу ціну, тут ціна стоїть 100 гривень, 80 гривень така фіраночка. Можливо, комусь вона буде потрібна для рукоділля, так як тут тюль, він не був у користуванні, весь цілий новенький, але от таки, так цікаво пошитий. Так, далі є в мене пара наволочок. Вони в гарному стані. Ну, це тут ниточки, їх треба позрізати. На будь-якому текстилі десь якась ниточка. Вони в гарному стані, ці наволочки. Бачите, зроблені так, такою ніби мережка тут. Розміри подушки, самої подушки 70 на 50. Ну, а так вони, бачите, трішки довші, бо тут оце ж така Таке оздоблення. Пара йде під номером 34, 120 гривень за пару. Ну, так я ціну поставила, розумієте, це не значить, що тут якісь недоліки або вона. Просто я так ціну поставила з першого разу. Так, така ціна на них і стоїть. 120 гривень за пару, дуже гарна ціна. Так, є в мене фіраночка. Також вона новенька, це органза. Також із попередніх замовлень вона, вірніше, з попередніх відео. Тут розміри: ширина її 1,28 м на 2 метри і 14 сантиметрів довжина. І знижу ціну, під номером 158 вона йшла, 150 гривень ставлю. Була ціна на неї 180 гривень. Ось бачите, вона для того, щоб вішати її на карниз. Так, далі є в мене наволочка в гарному стані, гарненька така натуральна тканинка, сіренька наволочка, має запах дуже широкий. Тут до 20, більш як, мабуть, 20 сантиметрів запах цієї наволочки. Ось така вона вузька, стандартна наволочка. Під номером 21 вона йде, але будете вказувати, наприклад, номер і конкретно що. Наприклад, 21 номер, <clears throat> 80 гривень, наволочка сіра, тому що вона з залишків і номери повторюються в залишках. Так як ми робимо замовлення на новий товар, то там просто вказуємо номери, а там, де йде вже огляд залишків, то там треба вказувати ще відповідно, що це за предмет, тому що, ну, номери повторюються. Так, ось у мене залишилась така скатертина. Я вам показувала її в одному з відео. Її довжина 84, ой, метр 68. Метр 68. Ширина метр 20. І, ну, вона так, я показувала, вона так ніби ось тюль або, ну, скатертина. Ну, тут, бачите, вона й зроблена під скатертину, тому що тут рапорт закінчується. І ще обшита вона на оверлоку. Ні, не на оверлоку, строчка зігзаг, вона обшита ще отаким, ніби додатково таким тюлем. Або вона Була задовга, та її вкорочували. Ну, не знаю. Але сама по собі тюль гарна, в гарному стані, бачите, без пошкоджень, без яких, лише ось в одному місці із тильної сторони ось чомусь зелена оця квіточка. Що тут таке, чому вона зелена, я не знаю. Можливо, це можна вибілити, можливо, не знаю. Оце одна квіточка по всій скатертині, оце вона отака зелена. Тому я ставлю на неї ціну 100 гривень всього-навсього. І номер, який придумати номер, <clears throat> ну, хай це буде номер 100. 100 гривень. Ось така, можливо, її можна використовувати за призначенням, а можливо, комусь і за, ну, на якесь, для якогось певного там, <clears throat> хто шиє, можна використати. Я з кавою. Так. Далі. Далі по вчорашніх замовленнях. Ось я вам показувала вчора оце велике покривало або штора. Хто як захоче, так і використає. Розміри 2,10, тобто довжина 2,10 і 2,80 ширина. Можна використати на велике гарне вікно. Цю фіранку або це покривало також дуже гарно виглядає. Я показувала, яка посередині вставка із натурального мережива. Отакого зроблено в техніці рішельє. Така вставочка. Сьогодні вже я не хочу розвертати. Кого цікавить, вчорашнє відео перше, частина перша. Відео подивитися, як вона виглядає. Під номером 24 я ціну знижу. Ставлю ціну 450 гривень на неї, на цю фіранку, так як вона дуже гарна, практично <clears throat> не використовувалася. Така краса. <clears throat> Так, залишилася ось така, я казала, не то скатертина, не то просто відріз, але він обрублений тут на оверлоку. Ось вся така, вона тоненька, батистова. Вся повністю вона вишита отакими білими ниточками шовковими. І ось з двох сторін отакий бережок, ніби в техніці рішельє. От. Розміри Розміри я вчора озвучувала, сьогодні повторюся, бо не причепила сюди ярличок із розмірами. Зараз виміряємо так її вчетверо, бо трохи незручно. 2 метри і 28 сантиметрів, десь 2,30, отак. Довжина цієї, ну, я думаю, що це скатертина, можливо, на довгий стіл, і метр 10 її ширина. Трішки, трішки вужче, десь метр 8. Така скатертина або відріз, ну, хто як вважає за правильне назвати, іде під номером 18. Ставлю ціну 200 гривень, тобто я ціну знизила на 50 гривень. Так. Є ось така наволочка, вона величенька така. Можна навіть її, я казала, що можна отак прострочити по краях і підібрати розмір подушки тої, що треба. 85 см її довжина і 58 см ширина цієї наволочки. Так, де ж наш ярличок? Іде вона під номером 38 і коштує 100 гривень. Отака красуня з яблучками. Так, маю дві серветочки вишиті. Вчора показувала вам. Ось одна з отаким малюнком. Вони льняні, також мають принт на тканині. Лише, бачите, вони ніби деформовані, вони, видно, неправильно сушилися. От, і їх треба замочити і, відповідно, правильно висушити. Під номером 43 отакі дві серветочки 80 гривень, тобто по 40 гривень кожна серветочка. Вишивка гладдю. Так, ось така серветочка під номером 48. Вона новенька. Це поліестер, має таку вишивочку на вуглу і коштує вона 30 гривень. Ще одна серветочка. Ось така з листочком в куточку. Бачите, такий листочок, хвилясті краї. Також це поліестер під номером 47, 30 гривень.
Так, під номером 46 ось іде така серветочка, вона новенька, не була в користуванні. Також 30 гривень. Далі відріз тканинки. Тонесенька така тканинка, ніби марльовочка. Вчора я озвучувала розміри, там, здається, щось метр з лишнім на метр. Ну, така новесенька, під номером 49, 40 гривень такий відріз. Ну, можливо, комусь треба десь, хто шиє з дівчаток. Можна використати. Американська наволочка. Ось така дуже гарна тканина, якісна. Така, знаєте, можливо, це бязь, бо така вона аж шелестяща. Ну, цупкенька така, натуральна. Цупкенька, натуральна тканинка на цій наволочці. Ну, але ж вона це зроблена як мішечком, бо так вони, виявляється, в Америці така в них постіль. Просто без всяких застібок, просто так вставляють подушку сюди і так використовують. Тому вона йде під номером 55, 80 гривень така наволочка. Так, залишився ось такий шарф під номером 58. Не пам'ятаю, чи хто замовляв, чи ні. Великий шарф. Тут 90, по-моєму, ширина і 1,80 м довжина. Отакими пеліканчиками або не знаю ким. Темно-синій тоненький шарф. Іде під номером 58, 50 гривень. Ось така скатертинка залишилася. От, чайна. Бачите, вона має хвилястий край, вона натуральна, я так думаю. Приємний такий текстиль тут на ній. От. У такому кольорі. Можна використовувати на кожен день. Гарно переться, гарно прасується. Під номером 15, 80 гривень отака красунечка. <clears throat> Далі чайна новорічна скатертина. Вона абсолютно нова, має вишивку тут по краях, таку новорічну, Діди Морози, санчата, подаруночки, і має таку, ніби, знаєте, ніби канва, така мережка, таке оздоблення. Вона кольору ніби капучино, лате, такого кольору. Кава з молоком. Ось така скатертина іде під номером 20, 160 гривень.
Так, далі маю ще одну новорічну скатертину, також вона новенька. Ось такими оленятами. Це поліестер. Ну, тут ось якась цяточка, то вона випереться. Можливо, десь в процесі забруднилася. Ось такими оленятами, бачите, і ялинками, вишитими золотистою ниткою. Скатертина абсолютно новенька, краєчки хвилясті. Іде вона під номером 19, 150 гривень така скатертина. Ну, йде свято, Новий рік, нам же треба буде все рівно, не дивлячись на те, нам треба буде все рівно прикрашати, створювати затишок, якийсь різдвяний, новорічний. Так, далі наволочка. Ось така. Тут, бачите, вона, <clears throat> краєчки також обшиті в неї. Тобто сюди вставляється подушка менша. Вставляється сюди подушка розміром 74 на 45. З цієї сторони вона має така серединка в квіточку, а нижня сторона блакитного кольору, така якось тут по краях. Вона йде на запах, дивіться, широкий такий запах до 20 сантиметрів. Така наволочка йде під номером 22. 100 гривень коштує така наволочка. Тканинка натуральна. Так, далі ось така скатертинка чайна. Я казала, вона така повсякденна, можна використовувати її на кухні, як зазвичай. Ну, така вона більш буденна. Під номером 23 80 гривень. Вона в дуже гарному стані, практично не використовувалася. Так, новорічна скатерка, вона новенька, кругла, в діаметрі 1,20 м. Можна прикрасити новорічний стіл, не дивлячись на те, чи він квадратний, чи він круглий. Отаку застелить зверху скатертину. Скатерка натуральна. Іде вона під номером 17, 250 гривень. Ось така красуня. Так. Що тут у нас далі? Далі у нас є наволочка під номером 10. Біленька, простенька, натуральна наволочка.
Трішки вона менша за звичайні стандартні, 65 см довжина, 47 ширина. Ну, по ширині така, а по довжині трішки вона менша. Просто біленька, дуже широкий запах має, більш як 20 см. І для оздоблення ось така плетена гачком мережечка. Мережево. Так. Така наволочка під номером 10, 80 гривень коштує. Залишилась ось така блузочка. Кофтинка, блузочка в таких кольорах, вона невеличка. Це для тих, хто, ну, меншенький, худішенький. Вгорі 37, у плечах ширина, 46-47 в грудях, об'єм до 50, навіть 50, да, як рівненько розкласти, 50 у грудях. От, бачите, тут, ну, до речі, питають інколи ширину внизу, тому я виміряю. Також ширина внизу 50, рукавчик 3 четверті. Ось, тут іззаду ще йде така складочка на спині. <clears throat> Так, під номером 26, 80 гривень така блузочка. Ось така красуня. Тканинка натуральна, жаточка. Тут вона йде на розмір 50-52. І в плечах вона доволі таки, бачите, ну, як вона жаточка, вона розтягується. 40, 45 в плечах, але ж вона, я ж говорю вам, що вона розтягується. Я на себе її одягала, вона на мене. І тут широко, тут до 60 сантиметрів у грудях і так само внизу. 27, номер 27, 80 гривень така красуня. Ну, то я, знаєте, як те, що на мене підходить, то я... <coughs> Ой, вибачте. То я не засмучуюсь, як воно залишається, буде мені. А як не підходить, то теж не засмучуюся. Значить, буде комусь. Так, ось така наволочка. Під номером 41, 64 см довжина, 42 см ширина, натуральна біла тканинка, натуральна, просто. Має отаку вишивочку, отакий филястий краєчок. Тут вона йде на запах, ну запах тут невеличкий, десь сантиметрів 10. Ось така красунечка, номер 41, 80 гривень.
Ось така гарна наволочка, також натуральна тканина. Вона йде на гудзичках. Бачите, усе збережено, всі гудзички на місці. Отака красуня. Мені, наприклад, подобаються такі кольори сірі. Стандартна вона, стандартних розмірів, десь 75 на 47, під номером 40, 80 гривень. Так. <clears throat> Залишилася ось така біла наволочка. 75 на 47. Просто ніякого немає тут. Запах тут десь сантиметрів 15. Сама вона по собі тоненька, немає ніякого тут оздоблення, окрім оце, що, бачите, зробили ніби такі строчки тут. Ну, так оздобили. Під номером 36 вона йде. Ну, давайте ціну поставлю 60 гривень, так як вона тоненька така. Ну, яка різниця, тоненька, не тоненька. Номер 36, 80 гривень. Так. Верніше, номер 36, 60 гривень, ціну знизила. Ось така наволочка, вона також не має нічого, ніяких тут. Хоча я не пам'ятаю, мені здається, вона продана. Зараз гляну. Бо хіба ж я можу запам'ятати? Ні, не продана. Просто немає нічого тут на цій наволочці, просто біла натуральна тканинка. От. Але така приємна, приємна, знаєте, ніби сатин. Оця тканинка, ніби сатин. Мені здається, що це і є сатин. Під номером 35 ціну я поставлю 60 гривень, так як вона просто біленька. От, 60 гривень така наволочка, сатинова. Так, ну і все. Ну і все, бо ту фіраночка продана вже. Ну і все, любі мої, переглядайте, гарно роздивляйтеся, замовляйте, а я пакувати посилки, бо сьогодні у нас день гарний, тому посилки повезу. Думала, якщо буде дощ, то нікуди й вириватися не буду, бо мені далеко їхати до пошти. А на авто в мене немає зараз можливості їздити. Тому хто хоче, кому пора, я відправлю сьогодні. Запакую і відправлю. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я. Стосовно по замовленнях, хто нові підписники, пишете на Viber.
На WhatsApp, на Telegram, будь-куди, або просто в кого немає таких мереж, просто телефонуєте. Мій номер є під відео в описі, під кожним відео, де я продаю, там є мій номер. Тому, будь ласка, звертайтеся. Щира подяка всім за підтримку, за підписку, за вподобайки, за коментарі. Ну і до зустрічі! Всіх обняла!